Учні шостого класу зачитають уривки із поеми «Лілея», написаної у тисяча вісімсот сорок шостому році. Вчитель пані Тетяна Павлище та асистент пані Марія Курилас.
Тарас Шевченко – видатний український поет, прозаїк, драматург, художник, політичний і громадський діяч. Він був людиною універсальних обдарувань та інтересів. Все його життя і творчість було присвячене українському народу. Поет мріяв про ті часи, коли його країна буде незалежною, суверенною державою, коли в Україні шануватимуться мова, культура та історія народу, а люди будуть щасливими.
О, ам. Та в його епоху народ спав, але поки народ спав, Шевченко намагався розбудити його, описуючи страждання та викриваючи винуватців. Тема покалічених доль дуже яскрава в його творчості. Один з таких віршів є вірш «Лілея».
Ліле, лі, Лілея, за що, а, за що, як я мене як росла, я люди не любили, за що, як виросла, молодою вбили, за що вони тепер мене в палацах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королеві цвіти.
Я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала.
Брате мій, ми давно вже кохаємо, а я й не казала, як я була людиною, як я молодилася. Моя мата, чого вона? Вона все журила і на мене, на дитину дивилася, дивилася і плакала.
Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, гралась, забавлялась, а вона все в'яла та нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла.
А мене пан взяв догодувати. Я виросла, е, я виросла, Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстряє, що, що його дитина. І, а пан поїхав десь далеко і мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили.
А мене не знаю за що убили, убити не вбили, тільки мої довгі коси остригли, остригли накрили ганчіркою та ще й реготали. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я вмерла зимою під тином.
А весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились.
А, дівч... А дівчата заквічались і почали звати лілеєю, снігоцвітом. А я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах.
Скажіть мені, скажи ж мені, мій братку, королеве цвіте, нащо ж мене Бог поставив на цьому світі, світу на цьому світі? Щоб, щоб людей я, а, щоб, щоб людей я веселила, а, щоб людей я веселила тих самих, що вбили мене і мої мати.
Милосердний, святий Боже милий! І заплакала Лілея, і цвіт королевий схилив свою головоньку на білеє пониклеє личенько Лілеї.